Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді двадцять шостого листопада на базі територіального центру соціального обслуговування відбулась чергова координаційна рада з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання домашнього насильству та протидії торгівлі людьми. До її складу входять правоохоронці, представники соціальних служб, управління освіти та охорони здоров'я Миргородської громади, заступниця міського голови, начальниця управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради Наталія Молочко розповіла, які питання обговорювались на порядку денному.
Щокварталу ми проводимо засідання з тією метою, щоб проаналізувати стан, в тому числі домашнього насильства в нашій громаді, визначити якісь напрямки роботи, якісь обговорити проблеми. І саме сьогодні ми провели таке засідання координаційної ради, на якому було розглянуто першим питанням – це стан домашнього насильства в нашій громаді за цей рік, за дев'ять місяців цього року. І другим питанням ми розглянули наші заходи зараз, з, буквально з двадцять п'ятого числа буде проводитися всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства.
Представниками профільних служб були розглянуті різні питання, зокрема ситуації з повторними зверненнями. Голова координаційної ради Наталія Молочка наголосила, що у разі повторних звернень планується, що ці сім'ї певний час будуть під супроводом соціальних служб громади. Також для них будуть проведені сеанси з психологами, соціальними працівниками, щоб допомогти родині вийти із складних життєвих обставин.
За дев'ять місяців у нас, на жаль, було сто шістнадцять звернень стосовно домашнього насильства в сім'ї. Ці звернення були як від чоловіків, від жінок, так і від дітей. На жаль, із цих ста шістнадцяти двадцять звернень, в яких безпосередньо постраждали діти або вони були свідками домашнього насильства. В порівнянні з минулим роком кількість цих звернень зменшилася, але це ми не рахуємо для себе це як позитивний, скажімо, результат. Звичайно, певний результат є нашої роботи, того, що виїжджає мобільна служба, зразу працюють психологи, соціальні працівники з цими сім'ями, і ми маємо сім'ї, де ці випадки припинилися.
У ході наради посадовці також обговорили важливість інформаційної кампанії стосовно консультаційних номерів та служб, у які можна звернутися за допомогою. Також там можна повідомити про випадки домашнього насилля, щоб соціальні служби мали змогу оперативно реагувати на подібні ситуації, особливо якщо дані випадки стосуються дітей. Наталія Молочко розповіла, які заходи заплановані у межах всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства».
На сьогодні заплановані заходи – це і лекції, кіноперегляди, і заходи в навчальних закладах, в школах, в наших професійно-технічних училищах. Звичайно, це переважно, переважно молодь для того, щоб сформувати в них нульову толерантність до домашнього насильства, упередити випадки домашнього насильства в майбутньому в їхніх сім'ях. Але ми також сьогодні на координаційній раді домовилися, що ми проведемо цю роботу і для студентів університету третього віку, в якому участь беруть люди похилого віку, оскільки, на жаль, трапляються випадки домашнього насильства стосовно цієї категорії людей, і для сімей ветеранів, захисників України також для того, щоб вони мали відповідну інформацію.
Зокрема, на території Миргородської громади запланована низка заходів до всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» на дві тисячі двадцять п'ятий рік, участь у яких можна брати без попередньої реєстрації. У рамках акції будуть відбуватися різні просвітницькі активності, інформаційні кампанії, інтерактивні зустрічі, тренінги, виставки інсталяції, круглі столи та інші події. Усі вони покликані підвищити поінформованість жителів про форми насильства, способи захисту та можливості отримання підтримки постраждалими. У Миргородському професійно-технічному училищі номер сорок чотири двадцять сьомого листопада відбулась просвітницька лекція «ВІЛ-інфекція стосується усіх. Міфи та факти про ВІЛ-інфекцію», приурочена до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Тематичний урок провели для студентів освітнього закладу. Захід організований Центром соціальних служб із залученням психолога із міжнародної благодійної організації Благодійного фонду СОС «Дитячі містечка Полтавщини». Заступниця директора з навчально-виховної роботи професійно-технічного училища номер сорок чотири Валентина Широка детальніше розповіла про мету заходу.
Стартувала акція шістнадцять днів проти насильства. У межах цієї міжнародної кампанії сьогодні в нашому закладі відбулася просвітницька лекція до Всесвітнього дня боротьби із СНІДом на тему «Міфи чи факти про ВІЛ-інфекцію».
Метою заходу було підвищення рівня обізнаності здобувачів освіти про шляхи передачі ВІЛ, як захистити своє здоров'я, навчилися розрізняти правдиву інформацію від міфів та зрозуміли важливість толерантного ставлення до людей, які живуть в ВІЛ.
Програма лекції включала перегляд інформаційного відео, розгадування ребусів, обговорення змісту побаченого матеріалу та участь у тематичних інтерактивах. Наприкінці учасники виконали підсумкові тести, щоб закріпити отримані знання. Про зв'язок заходу з всеукраїнською акцією розповіла фахівчиня із соціальної роботи Центру соціальних служб Миргородської міської ради Валентина Решта.
Ми проводимо цей захід в межах всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства» та до Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ, який відзначається першого грудня. Щоб наголосити, ВІЛ стосується кожного. Це важлива тема для здоров'я та безпеки громади. Щиро дякуємо колективу училища за відкритість та готовність до співпраці.
Проведений захід став важливим елементом інформування молоді про ВІЛ та подолання поширених стереотипів. Студенти не лише отримали актуальні знання, а й змогли розібрати ключові питання безпеки, толерантності та відповідального ставлення до свого здоров'я. Такі зустрічі сприяють формуванню свідомого і поінформованого покоління, готового підтримувати одне одного та діяти в інтересах здорової громади.
Миргородська громада долучилася до кампанії «шістнадцять днів протидії насильству» і запланувала кінопоказ фільму «Покинь, якщо кохаєш» двадцять сьомого листопада у кінотеатрі «Візорія» та подальшу дискусію на тему «Велика сила малих вчинків». Захід мав об'єднати мешканців громади і фахівців довкола теми безпеки в сім'ях.
Щороку Миргородська громада долучається до всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства». Цього року в межах відзначення всеукраїнської кампанії наша громада за підтримки наших надійних партнерів благодійної організації «Світло надії» організували перегляд фільму «Покинь, якщо кохаєш» для студентської молоді нашої громади. Ми щоденно працюємо над удосконаленням співробітництва суб'єктів, які задіяні у протидії та запобіганні домашньому насильству, для того, щоб кожен житель нашої громади знав, як розпізнати домашнє насильство, як з цим боротися, куди звернутися для отримання допомоги, щоб вони самі не опинилися у ситуації домашнього насильства.
Драматична форма фільму – лише спосіб привернути увагу. Головне – чесна розмова про психологічні пастки, маніпуляція та співзалежність у стосунках. Стрічка наголошує, кривдник може виглядати успішним і харизматичним, тому жертву не можна звинувачувати, лише підтримувати та захищати.
Для українців на сьогодні дійсно питання насилля – це ну, питання, яке, мабуть, не одна нація на сьогодні не переживає. Да, і насилля ми можемо дивитись дійсно як в форматі домашнього, як в форматі глобального. Домашнє насилля, да, коли руйнуються сім'ї, це завжди боляче.
І руйнацію нам дуже часто важко проходити з точки зору, що ми не розуміємо, чому так, да? Бо це здається несправедливим, це здається тим, що не має бути у житті. І для цього, як правило, потрібна людина, ну, можливо, психолог, рідна людина, до речі, священники, там, да, хто завгодно, просто друг поруч, який людині допоможе пройти цей шлях. Бо все одно хочемо, ми не хочемо, як би ми не виступали проти насилля, воно все одно чомусь залишається в цьому житті. І нам от під час перегляду цього фільму потрібно зрозуміти, а чому воно потрібно. Да? І, звісно, якщо ми зрозуміємо, чому воно потрібно, то відповімо, а що ж з цим зробити.
Домашнє насильство рідко очевидне. Його сигнали можуть ховатися в тиші, тривозі, різкій зміні поведінки близьких або знайомих. Часом достатньо малого – вислухати, підказати, куди звернутися чи дати контакт спеціаліста. І це може змінити чиєсь життя.
Ми зібралися в кінотеатрі «Візорія» в місті Миргород з молоддю нашої миргородської громади, щоб показати кінофільм, на якого, на якому буде показані всі проблеми домашнього насильства, всі види, які є вирішення з даних ситуацій. На жаль, на даний час дуже розповсюджена дана проблема. Від домашнього насильства страждають як жінки, так і діти, так і чоловіки. Тому дану проблему потрібно не замовчувати, озвучувати, ділитися зі своїми рідними та знайомими.
Через безпекову ситуацію та аварійне відключення світла перегляд не відбувся. Організатори змінили формат на відкритий діалог «Велика сила малих вчинків», а сам фільм став домашнім завданням для учасників. Благодійна організація «Світло надії» та громадська організація десяте квітня підтримали обговорення, допомігши створити простір довіри без стигми та стереотипів.
Сьогодні ми тут в рамках проєкту спільно з нашими партнерами У В К Б О О Н та громадською організацією десяте квітня місто Одеса. Цей формат, він новий, ми довго йшли до того, щоб цей кінопоказ відбувся, щоб він відбувся саме в місті Миргород і саме для містян та студентів цієї громади. Кожен з сьогоднішніх присутніх з молоді, це вже зовсім скоро буде майбутній лідер громадської думки, фахівець тієї чи іншої справи. І тут важливо, що перед кожним буде стояти право вибору, чи допомогти, чи пройти повз. Сьогодні ми працюємо в рамках всеукраїнської акції шістнадцять днів активізму. Ми всебічно дякуємо Миргородській громаді, дякуємо всім за підтримку, за співпрацю, за організацію, тому що дійсно тема протидії гендерно зумовленого насильства Важлива, вона є, вона є в громадах, і про це мають знати всі. І, звісно, превентивна робота, перш за все.
Про дату та час наступного кінопоказу буде повідомлено додатково. Кампанія «шістнадцять днів протидії насильству» триває з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня, поєднуючи дні протидії насильству щодо жінок і прав людини. Рух стартував у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з ініціативи жіночого лідерства, щоб говорити про різні форми насильства, його наслідки та шляхи до допомоги. Ця тема важлива для всіх і близька кожному, бо може торкнутися будь-кого поруч.
Хочу висловити надзвичайно щиру вдячність організаторам «Світло надії», які організували цей захід в цей непростий час і зібрали і молодь, і пенсіонерів. Щиро вдячні від всього серця.
Сильне суспільство там, де люди захищені і не залишені на самоті. Насильство не приватний біль, а спільний виклик, який ми долаємо разом.
Я сюди прийшла, бо мене дуже зацікавила ця тема, бо я сама пережила, на жаль, і не раз фізичне, і психологічне насилля, і домашнє, і в стосунках. І зараз я активно працюю над собою і спеціалістами. І я б не хотіла, щоб наступні покоління переживали все те саме, що і я. Тому я стараюсь і своїм одногрупницям, і батькам, і багато кому розповідати, що я думаю, що я пережила.
Якщо допомога потрібна вам або вашим близьким, сто два – екстрений виклик, п'ятнадцять сорок сім – гаряча лінія цілодобово, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три – безоплатна правова підтримка, нуль вісімсот п'ятсот двісті два – поліція. Підтримка поруч. Перший крок – це сміливість порушити тишу.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, вантажник, мийник скотовозів. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один, нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Можеш сфоткати військове авто? Це просто та швидко, ніхто не дізнається.
Це не гра, це тюрма. Повідомляй сто два та чат-боти. Ансі не бот, спали Еф Ес Бе бот.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Робити свою справу, відпочивати, не бути осторонь і просто жити. Це про пілотів першого окремого штурмового полку. Долучайся!
Ти як? Знову ніч без сну. На місто летять шахеди, ти втрачаєш сенс, шукаючи дві стіни. Але сходить сонце, ти вариш каву, шнуруєш кеди, всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай. Пригорни ніжно міцно близьку людину. Дихай глибоко і відчувай. Справжній сенс простий, не десь у зірках. Він поруч, він твій, у буденних речах. Це те, що нас зігріває, це те, що нас всіх тримає. Сенси важливі для ментального здоров'я. Шукай свої на how are you крапка ком.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.